Сьогодні за ініціативою керівництва управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області рятувальники Закарпаття проводять благодійну акцію, яка спрямована на допомогу бійцям АТО. Сьогодні бійці Державного пожежно-рятувального загону номер один міста Ужгорода та аварійно-рятувального загону спеціального призначення здають кров для потреб бійців АТО, які воюють на Сході. Зараз у свідомості кожного громадянина має бути єдине бажання допомогти тим людям, які боронять наш суверенітет, боронять наші кордони. Нам дозволили, на жаль, тільки п'ятдесят чоловік, було більше добровольців, які хотіли здати свою кров для потреб бійців АТО. Але сьогодні тільки така кількість. Ще хочу додати те, що гроші, які видають за здачу донорської крові, наші рятувальники жертвують на розвиток даного центру переливання крові.